Привіт! Приємно, що ви знову тут. У цьому відео я покажу вам, як змінювати вміст документу та метадані в M-Files, та як керувати різними версіями документа. Слідкуйте за номером версії документа протягом усього відео. Перше, що потрібно зробити, це вилучити документ на редагування, і ви можете зробити це, двічі клацнувши по ньому та вибравши «Вилучити» – Check Out. Документ відкриється автоматично після того, як ви його виберете. Тепер настає важлива частина збереження та повернення документа. Після збереження ви можете легко повернути документ на вкладці M-Files тут, вибравши «Повернути» – Check-in, або ви можете вибрати функцію внесення змін, яка дозволить вам зберегти свої зміни в сховищі та зробити їх доступними для перегляду іншим користувачам, поки ви продовжуєте редагування. Ви також можете закрити документ, і M-Files запитає, чи хочете ви його повернути. Причина, чому це так важливо, полягає у тому, що лише після повернення документа зміни стануть доступними для інших користувачів. Як ви бачите, документ зник із вікна перегляду вилучених мною, а номер версії збільшився. Приємно, правда? Ви можете залишити документ вилученим для редагування, а коли будете готові, клацніть правою кнопкою миші та поверніть його. Тепер, якщо потрібно змінити метадані, просто клацніть потрібне поле на картці метаданих. Внесіть зміни та збережіть. І знову номер версії змінюється. Усі ці зміни версій ведуть нас до історії версій. У цьому вікні ви можете переглянути усі попередні версії документа, включаючи і останню версію. Історія версій дуже корисна, коли, наприклад, декілька людей співпрацюють над одним документом і вносять небажані зміни. Оскільки вся історія змін документа доступна, ви завжди можете переглянути та повернути попередню версію. Ось тут і з'являється функція відновлення версії. Відновлення версії створює нову версію документа, ідентичну за вмістом до обраної попередньої версії. Тепер ви знаєте, як змінювати вміст документу та метадані. Ви побачили магію історії версій. Це лише деякі з дивовижних речей, які може запропонувати M-Files. Тому я пропоную вам разом зі мною переглянути наступне відео, щоб дізнатися про решту.